Е, Я зробила це виключно для того, щоб підтримати е, наших хлопців, над якими йшов в той день суд. Це Микола Карпюк і Станіслав Клих. Е, Я знаю, е, як їм, тому що я пройшла сама цей шлях. Я знаю, як важливо бачити в залі українця, який крикне тобі «Слава Україні!» і «Герої не вмирають». І тому, щоб підтримати і показати їм, що нічого боятися ворога.
Did you uh, not fear for your safety?
Е, Мені ніхто не гарантував мою безпеку, але в мене немає страху.
Are you afraid of anything?
Е, Ні, я не боюся, тому що вважаю, що страх у людини забирає півжиття, а в мене немає півжиття на страх.
Надії довелось опанувати вертоліт за
You um, were the very first Ukrainian military pilot who was a woman. How did you get to do that?
М, Насправді трохи помилково, не зовсім першою. Е, Першою за вісім років. До того жінок набирали. Е, Я хотіла літати, і я, мені довелось пройти дуже довгий і нелегкий шлях для того, щоб переконати військових чоловіків, що жінка може це робити, і що жінки мають право бути в тій сфері, яку чоловіки вважають своєю.
The day that you were captured. I think I read that if you'd had a grenade in your hand, you'd have set it off. Is that right?
Не було. Якби була, я б в полон не здалася. Якраз не було гранати, тому що був бій до того, і я використала весь свій комплект боєприпасу.
So when you were captured, you went to uh, court, you were in front of Russian judges,
А тепер останнє слово ви хотіли, так? От вам моє останнє слово. Всім добре видно.
and you defied them by giving them the middle finger. Why did you do that?
М, Для мене було дуже дико опинитися в Росії, в суді російському, тому що м, ну, я розумію, що йде війна, може бути полон, може бути вбитим, але чому ти повинен е, бути на території ворога і особливо відповідати під якимсь, е, перед якимсь е, законом, якого в Росії немає, мені було дивно. Тому я вела себе абсолютно м, адекватно до той ситуації, як вели по відношенню до мене себе російські судді.
But you, of course, denied that you had anything to do with the deaths of those Russian journalists.
Е, Звичайно, цивільного населення е, я ніколи не стріляла в людей, які були без зброї. Це не робота солдата, це робота вбивця, я не вбивця, я солдат.
You went on hunger strike several times. And once you went on hunger strike, I gather, for eighty-three days. How did you keep going? You must have been very, very weak.
Коли борешся, м, в тебе з'являються сили. Не дивлячись на те, що фізичні сили слабнуть, але духовні сили з'являються. І тому мені було набагато легше м, чинити хоч якийсь спротив. Я себе тоді відчувала людиною, вільною людиною, яка сама приймає рішення, яка бореться за себе, за свою волю. І тому не скажу, що це було легко, але це можливо.
How did you manage to deal with not eating?
Ем, Щоранку м, по російському телебаченню, де мало крутять е, хороших речей, в основному тільки негатив, але щоранку була така передача е, англійського шеф-повара Джеймі Олівер, е, де він вчив готувати їжу. І для мене це було дві години просто насолоди, тому що я дивилася, я запам'ятовувала всі рецепти, я дивилася на картинку їжі, і мені вистачало цього, щоб наїстися. І отак от з Джеймі Олівером я весело провела всю свою голодовку, за що йому дуже-дуже вдячна.
President Poroshenko awarded you Hero of Ukraine, the, the highest award for Ukraine. Uh, but now, you uh, approval ratings for Nadia Savchenko are forty-five percent. The approval ratings for President Poroshenko are three percent. What do you think about that?
М, Для початку я вважаю, що я цю нагороду отримала не від президента України. Те, що він мені дав медальку, це зрозуміло. Але насправді це, е, цю високу нагороду я отримала від народу України. Стосовно рейтинга, е, рейтинг це м, зазвичай його роблять е, соціологи, так, підраховують, або роблять ЗМІ. А ЗМІ дуже часто перекручують інформацію. І тому, щоб дізнатися справді свій рейтинг, треба не боятися пройти по вулиці.
You very much wanted to be seen as an anti-corruption politician. So what do you make of the, the story in the Times in London today to say that Ukrainian M Ps are forced to declare their million pound fortunes, and indeed each M P on average has close to a million pounds in cash? In
Ми через це бачимо, що це ці люди, які були при владі двадцять п'ять років, вони нікуди не дівалися. Вони просто змінили маски. І це означає, що треба врешті-решт змінити їх. І українці це зроблять, я в це вірю. Е, я вважаю, що це недопустимо для політика мати такі гроші. Е, ну, тому що, дивлячись на цю статистику, українці посміхаються і кажуть, що в нас може позичати М З Ф гроші, а не ми в нього.
So do you believe then that Crimea will ever be part of Ukraine again?
Е, Я думаю, це буде е, економічно-силовий варіант. Якщо зараз продовжити санкції, підтримати їх і ввести, наприклад, е, нафтове ембарго, то я думаю, що більшість е, російських е, клептократів, е, олігархів, які при уряду, просто скажуть Вові, що його самодурство дуже дорого їм обходиться по кишені. І тоді теж все стане на свої місця, і всі території повернуться в Україну, повернуться в Грузію, повернуться в Чечню, і вони заспокояться свої апетити. Але м, для цього на Росію потрібно е, дійсно тиснути всім світом і потрібно зупиняти, тому що це те зло, яке не зупиниться на Україні. Е, Воно прийде в Європу, воно рано чи пізно дойде до Англії.
And tell me, how do you think the rest of the world should view Vladimir Putin?
Ну, а як світ сприймав Гітлера? Я вважаю, що світом, цивілізованим, розумним світом не може бути сприйнята людина, яка має апетити захопити весь світ. Це нездорова поведінка людини, це хвороба. Тому Путін – це хвора людина, хвора своїм егоїзмом, хвора своїм самодурством. І зазвичай такі люди, коли знаходяться при владі, вони наносять дуже велику шкоду гармонії світу. Тому таких людей потрібно зупиняти і як можна скоріше.
And finally, uh, Nadia, do you ever miss being a fighter pilot?
Дуже. Ну, я повернусь до цього колись обов'язково, коли все стане добре в Україні і можна буде літати в мирному чистому небі.
Nadia Savchenko, thank you very much.
Дякую вам. <laughs> Дякую.